Вітаю вас з початком чергового чемпіонату області, що в такий складний час ще взагалі він проводиться. І пару слів по сьогоднішньому поєдинку, поєдинку першого туру в Паланці.
Ви правильно відмітили, що першість, Богу, що вона є. Слава Богу, нашим силам ЗСУ, що вони захищають і дають змогу нам тут на території грати в футбол. І наша команда підтримує рух, стараємося. Но дійсно нашу команду в цьому році вплинуло стан в державі. Дуже важко комплектувати команду, гравців, скажімо так, не вистачає для того, щоб цінно комплектуватися. Але ми будемо грати, будемо, думаю, з кожною грою трошки додавати і додавати. Ну, а сьогоднішня гра, можна сказати, вона відбулася по плану хазяїнів, господарів поля. Ми старалися, скажімо так, і вилучення гравця нашого додавало негативу для нас. Але, ну, рахунок дійсно по грі. Я тільки можу привітати господарів, але ми отримали хороший такий, скажімо, початок, хороший урок, зробимо висновки і будемо з кожним туром додавати і додавати.
Ну, якщо можна, я розумію, що складний, якісь далекоглядні плани будувати важко. Є якісь завдання чи плани от у вашого колективу на цей чемпіонат?
Керівництво, я думаю, як і любої команди, вимагає від тренера і від команди результат і як можна вище місце. Так і наше керівництво теж хоче не пасти задніх, а бути попереду. А все покаже чемпіонат. Я думаю, і я, і тренерський штаб, і команда все зробить для того, щоб це відбулося. Будемо старатися, а що буде, побачимо. Все попереду.
Ну, я не сумніваюся, що ваш бойовий колектив точно не буде пасти задніх. Дякую вам.
Дякую.